З початку повномасштабної війни в шведсько-українському центрі «Ангельхольм» відкрито окреме відділення для лікування військових поранених. В цьому відділенні використовуються сучасні методи і технології для закриття великих дефектів м'яких тканин. До нас поступають військові із центральних військових шпиталів, де їм не зможуть надавати спеціалізованої реконструктивної пластичної допомоги, тому ми беремо дуже специфічний контингент на відновлювані операції. В клініці застосовується метод NPWT пов'язок, тобто використання негативного тиску для закриття великих ранових дефектів з відсутністю м'яких тканин, кісткових тканин, м'язів, підшкірної клітковини та шкіри. В практиці використовуються методи закриття поверхневих дефектів за допомогою переміщення клаптів шкіри, повношарових, розщеплених з сусідніх ділянок і з переміщенням великих масивів тканин. Наші пацієнти, як правило, ексклюзивні, направлені з центральних військових шпиталів, які потребують довготривалого і інтенсивного лікування з використанням сучасних методів і сучасних препаратів. Для посилення дії традиційних методів лікування, антибіотикотерапії і інших препаратів у відділенні застосовується високодозований паскорбін, що скорочує терміни лікування, покращує стани і результати лікування. Відділення оснащення сучасною вентиляційною системою в операційній, індивідуальними палатами, ліжками-трансформерами, посиленим харчуванням, 4, іноді 5-разове та індивідуальні пости при потребі. Керівники військових шпиталів задоволені нашою роботою, часто звертаються про допомогу та консультації, а ми їм з радістю допомагаємо.